Вітаю! Цей урок присвячений передачі досвіду успішних франчайзі, які досягли високих результатів у бізнесі. Ви дізнаєтесь про секрети успіху, а також отримуєте поради щодо досягнення балансу між очікуваннями та реальністю. Урок допоможе вам зрозуміти, як використовувати франшизу для досягнення власних цілей і розвитку вашого бізнесу. Франчайзі мають широкі можливості для зростання в межах франчайзингової системи. Одним із ключових шляхів розвитку є відкриття додаткових точок під тією ж торговою маркою, що дозволяє масштабувати бізнес із мінімальними ризиками. Також франчайзі можуть ставати регіональними партнерами, отримуючи право контролювати та підтримувати інші франчайзингові точки в певному регіоні. Додатково можливе використання маркетингових та навчальних ресурсів франчайзера допомагає це покращувати якість послуг і збільшити базу клієнтів. Інноваційні підходи, такі як автоматизація процесів і впровадження нових технологій, також сприяють зростанню прибутковості та конкурентоспроможності бізнесу. Успіх франчайзі Макдональдс у Польщі зумовлений кількома ключовими факторами. По-перше, це адаптація до місцевого ринку. Меню включає популярні в Польщі страви, такі як запіканка чи сезонні пропозиції з локальними інгредієнтами. По-друге, стратегічне розташування ресторанів, особливо біля автомагістралей у торгових центрах і туристичних зонах, що забезпечує стабільний потік клієнтів. По-третє, ефективне навчання персоналу та підтримка франчайзі, що дозволяє забезпечити високий рівень обслуговування. Також важливу роль відіграє активна маркетингова стратегія, включно з локальними рекламними кампаніями та програмами лояльності. Нарешті, інвестиції у сталий розвиток, зокрема екологічно чисте пакування та енергоефективні технології, що допомагають франчайзі відповідати сучасним трендам і очікуванням клієнтів. Щоб уникнути розчарувань у франчайзингу, майбутнім франчайзі варто ретельно аналізувати всі аспекти бізнесу ще до підписання договору. Важливо уважно вивчити франчайзингову пропозицію, ознайомитися з реальними відгуками інших франчайзі та оцінити власні фінансові можливості. Очікування повинні бути реалістичними. Франшиза – це не гарантований успіх, а структурована модель ведення бізнесу, що вимагає зусиль, дисципліни та дотримання стандартів мережі. Також слід заздалегідь оцінити підтримку, яку надає франчайзер, і переконатися, що вона відповідає вашим потребам.
Франшиза – це не лише готова бізнес-модель, а інструмент для реалізації особистих та професійних амбіцій підприємця. Обираючи франшизу, підприємець отримує перевірену бізнес-концепцію, підтримку франчайзера та впізнаваний бренд, що зменшує ризики і прискорює вихід на ринок. Водночас франчайзі має змогу адаптувати бізнес під свої стратегічні цілі, створити стабільне джерело доходу, розширити підприємницький досвід, побудувати мережу чи навіть підготувати платформу для майбутніх власних проєктів. Головне – правильно визначити власні очікування, співвіднести їх із можливостями конкретної франшизи та ефективно використовувати всі доступні ресурси. Звідси франчайзинг може бути не лише бізнесом, а й шляхом для реалізації особистих цілей. Він забезпечує фінансову стабільність, тобто можливість інвестувати у власний розвиток, розвиток навичок, управління бізнесом допомагає покращити менеджерські та фінансові компетенції. Також слід звернути увагу на соціальний вплив, це створення робочих місць і підтримка місцевої економіки. Перед тим, як розпочати франшизу, важливо чітко визначити власні довгострокові цілі та використовувати всі доступні ресурси франчайзингу. Для закріплення матеріалу, будь ласка, виконайте теоретично-практичну вправу. Тобто, перше, проаналізуйте кейс Макдональдс у Польщі і визначте, які ключові фактори успіху ви можете використати у власному бізнесі. Крім цього, складіть список ваших очікувань від франшизи та порівняйте їх із реальними викликами, з якими стикаються франчайзі. Ну і наостанок заключні поради досвідчених франчайзі. По-перше, досвідчені франчайзі радять зосередитися на розвитку команди, дотриманні стандартів франчайзера та ініціативності. По-друге, варто регулярно аналізувати свій прогрес, оцінювати ринок і вчитися у колег. Отже, франчайзинг відкриває великі можливості, якщо ви готові постійно вдосконалюватися та працювати на результат. Успіх франчайзингу – це результат досвіду, знань та активної роботи. Сподіваюся, що цей урок допоміг вам краще зрозуміти, як досягти успіху у франчайзингу. Використовуйте досвід інших, уникайте типових помилок і впроваджуйте інновації. Дякую за увагу та бажаю вам успіху у вашій франчайзинговій діяльності. Слава Україні!